Друзья, всім привіт! Так як я обіцяв е, в минулих відео, що я хочу собі знайти самця, і я його знайшов. І зараз я знайшов його в, того, в тої людини, якої хотів раніше купити, але просто так случалось, що в мене ну, не вийшло приїхати до нього в гості. І ви цю людину знаєте. Це самий знайомий нутрієвод півдня України. І от я не знаю, ну, у нас на півдні України, я не знаю, крім тебе, більше нікого.
Ну, є, але може.
Да, може є, звісно, не може, не, щоб, щоб, да.
Мовчать, не, не зізнаються.
Ну, і ось дивіться, який самчика він мені привіз. Самчику десять місяців, вага дев'ять кілограм. Та реально в мене таких не було. От іменно, що такого возрасту і стока.
Вже будуть.
Ну, вже будуть, да.
Тут намішано і Слов'янськ, і Хмельницький, Миколаїв, все тут є.
Ну і в дальнейшем, я, і в дальнейшем я в тебе ще, конечно, хочу самочек взяти. Да. Ну, може, возможно, в тебе дальше буде, вероятно, через Вознесенськ проїжджати, то я в тебе возьму самочек.
Добре.
Друзья, всім привіт. Сьогодні дванадцяте вересня. Це другий день у мене вже цей самець сидить. Отако. І сьогодні приїхав хазяїн провірити свого самця. <laughs> Так сказати, Микола приїхав до мене в гості. Ой, зараз.
Всім бажаю здоров'я.
Отако.
Дивимось Олександра господарство.
Да, продивляємося.
Трошки він його зменшив, але головне, що є.
У мене тут, ну, в принципі, самець вчора я його сюди кинув. Тут у мене так і ця молода сім'я сидить. Ну, а там в сараї далі, в принципі, нічого не помінялось.
Покупані, чистенькі.
У мене було таке запитання від моїх підписників. Коли ж ми зустрінемося разом <laughs> ще, ну, ще один раз? Ну, от бачите, п'ять років тому назад, четвертого октября, що це?
Жовтня, мабуть.
четвертого жовтня ми зустрілися у Миколи, а сьогодні дванадцяте вересня, сьогодні ми зустрілися у мене вдома. Отако. До Коліного самця я планую оцих двох самок підпустити, оці двох. Бура і оця. Це ж теж бура вважається, да?
Це пастир щось. Це в неї, мабуть, білий або батько, або матір, да, замішано?
Пастель. Да, да.
Ну, це ж, да.
І я хочу оцих двох самок підкинути до самця Миколиного.
Да, це гарно так висмоктали.
Щоб. Оцю, виходить, е, даже, даже оця, що привели, ота, ну як пастельна, ти кажеш, да?
І, і скільки малих. Угу, угу.
Вона, виходить, пару днів смоктала. Ні, там до щось до двох чи до трьох неділь, грубо говоря. Потім привела ця. І та сразу перейшла, оте одне біленьке перейшло до цієї.
Угу.
Ту кинули, ту взагалі ніхто не смоктав, ніхто не цей, а цю отак от, вона отака худенька.
У мене схожа ситуація. десять штук привела одна самиця, а друга двох. І та, що двох, здавалось би, Могли б хоча б рівномірно розподілити, але ж вийшло так, що в той, що було десять, так і годує всіх, а та, що було двох, так, коли не одне одного підпусте, і все.
Угу. О. Ну, оце така сама ситуація.
Тому, да.
Оце тако.
Ну, а перший раз було все добре, да? Годувала всіх.
Да, перший раз вони привели мені одна вісім, друга дев'ять, вони вигодували, ну, чітко вони викормили своїх малих чітко. А так, а другий раз отака ситуація.
Бачиш, маленький.
Ну що, друзі, Микола здержав своє слово, він пообіцяв приїхати до мене в гості, він здержав своє слово, в принципі, ну, так уже він мене побував в гостях.
Да.
Отако.
Дивіться, що можу виділити для себе, а також для всіх тих, хто хоче тримати чи тримає нутрій. Цікавий басейн, цікавий. І також в цьому басейні що можна виділити? Воду можна спустити після того, як звір покупався.
Покажемо.
Є схема каналізаційна, куди вода буде йти.
Ось, бачите? І туди вона по цьому пішла.
Витекла вода і все. Будь ласка, вольєр через півгодини, особливо літом, він вже буде собі сухенький, звір повністю може гуляти по ньому, тому що є великою проблемою, наприклад, поставити тазик, якщо ти хочеш, щоб вони там купалися в приміщенні. Вони то купатись будуть, але ж там, ну, там болото буде. Самі розумієте, хто, хто тримає звірів.
Ну, понятно.
Так, з цього, що можна було б, оце таке дуже цікаве, мені сподобалось. Так.
Що, ділимось своєю інформацією в Фейсбуці, на Ю- в Ютубі. Ну і, так сказати, підчеркуємо щось корисне для себе і для інших.
Всім е, щиро вдячні за перегляди наші, за підтримку. Чим можемо, тим вам також допомагаємо. Будуть запитання, пишіть. Обов'язково спробуємо допомогти.
Усім мирного неба. Підписуйтесь на канал Миколи Карнаухова.
А також Олександра Коваля. Черпайте щось для себе, а ми обов'язково будемо черпати для вас. На цьому все.
Все.
Всім вдячні за увагу.
Всім до зустрічі!
Та будьте здорові!